Ви знаєте, коли мені попадаються військові хлопці на прийом, практично всі ходять з цією історією, що ти когось не врятував. Тобто був якийсь побратим, ти сьогодні з ним сидів, завтра його не стало. І складається така ілюзія, що ти міг щось зробити, але не зробив. От всі з такою травмою вижившого ходять. Е, І от черговий раз попадається мені хлопець, в якого прям конкретне зациклення на цій темі. І в якийсь момент я його запитую. А, слухай, кажу, а якби на місці тієї людини, яка загинула, був ти? От прикинь, тебе не стало, а всі твої побратими ходять з конкретним П Т С Ром на цю тему, вони думають тільки про те, що вони тебе не врятували, вони не живуть своє життя, вони не будують своє життя, вони не йдуть далі, вони зациклені конкретно на тій ситуації, де вони тебе не врятували. Кажу, що тоді? І я дивлюся, в нього такий прям ужас в очах піднімається, прям істерика, отака от внутрішня сильна емоція. І він каже, я би сказав, пошли жить! Тобто, каже, це найменше, чого би я хотів, щоб вони ходили і думали про мене. Пам'ятали, да, але не були зациклені. І от ви знаєте, він потім приходив ще на прийом. Я вже його не питала, але сам він цю тему не піднімав. Ми говорили про інші проблеми, про інші там якісь ситуації. Але це воно вже якось уже не було в нього, от прямо так пластинка крутиться по одному кругу, крутиться, крутиться і не може зупинитися.